А? А дід це який?
Це хазяїн, що не
А.
Короче, я показую їм резерв, а вони кажуть, що в тебе немає этого ВЛК, поїхали з нами, типа, на ВЛК будеш проходити. Я говорю, у мене справка, що я учусь, поступив учитися, у мене типа срочка. От поїхали з нами, типа, поїхали з нами, ти її зараз, типа, там.
Та вона включається. Подержав, заморгала, да, і включається.
Да, ну, Вот така.
Бо я був включав, чи правильно? Що так?
А, да. Ну тут надо ж две. Одна сначала это самое. Да, заморгала и все, вона працює. Ти таку ж саму купив, да?
Це дві штуки взяв. <laughs> На всякий базар.
Так, що ми робимо зараз? Перевіряємо документи у них.
Я не знаю, в тебе якісь до них є претензії, чи вони прям насильно хочуть?
Ну, вони мене хотять. Потім вони вже предложили виписати повестку. Виписати повестку, і типа я говорю, що в повестці буде? Ну, типа, ми укажемо, що тобі типа треба зафіксувати цю справку з коледжа, де я учусь, щоб у тебе типа офіційна отсрочка буде. Таку повестку. А так вони изначально мене хотять.
Без правової допомоги, да?
Ми на запитання не відповідаємо.
А, вот так. Добре, чудово, хорошо.
І <coughs> далі що?
Ну і тянуть мене, типа, хотять отвести ж, типа, в воєнкомат для цих уточнення даних, бо в мене в резерві немає проходження ВЛК.
Мгм. Ну, Ліна сказала, я з Ліною спілкувався. Вона каже, всі документи, які у них там штампи і що, код вони не існуючі, ну, витяг, що вони не існуючі. І викликати слідчо-оперативну громадське затримання оформлювати. Бо вони ніхто до нас ідуть.
День добрий. Полтавське ТЦК та СП, старший солдат Резнік. Це ваша допомога прийшла правова?
Солдат Ківа.
Моє посвідчення.
Який код?
Не треба знімати.
Який код? Я не знімаю.
Код?
Да. 095. Так, тримай. Тримай.
Надайте, будь ласка, ваш резерв.
Або військово облікові.
Та ні.
Що?
Нема в тебе нічого.
Ну, поки нічого.
В тебе нічого немає.
Да, я подержу.
Моє службове посвідчення, яке посвідчення особи дає право на перевірку ваших облікових документів. Вам не цікаво. Я хочу перевірити ваші військово-облікові або які дають право на відсрочку мобілізацію, шановні. Ваші особисто. І ваші також військово-облікові я хочу перевірити.
Подъезжай. Ну подъезжай ось сюда.
Ви це бачите код? 095 15 504.
А такий
Це підробні документи ви користуєтесь. Полтавський об'єднаний міський військовий комісаріат.
Головне управління.
Це головне управління статистики Полтавської області.
Полтавської області. Те, що у вас приліп, те, що у вас приліплено.
Головне управління статистики в Полтавській області не володіє інформацією, де перебуває на обліку вказані вище суб'єкти. Які суб'єкти?
Ну, ви суб'єкти.
Ваш військовий ТЦК, його не існує. Полтавський обласний територіальний центр.
Ось витяг.
Оце витяг.
Об'єднаний міський.
І ви призраки, якщо не існує.
Ну, як, це ж витяг.
Його не існує. На обліку його не існує.
Він ж не просто так же взяти, не ми ж його напечатали. Його ж дали витяг офіційний.
Так що тоді розходимося чи що?
Ні, ми слідчо оперативно викликаємо. Якщо чи розходитесь?
Нікуди не їде, сюди їде
Розходитесь?
Ні, ні.
поліція.
Ми чекаємо,
Ви слідчо оперативно викликали?
Я вже викликав оперативно. Вони вже лізли, хватали за телефон, зараз все оформляють. Я це все то, що за
Так, оце витяг. Ще один витяг. Ще один витяг.
Да.
З єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців. Цей код особи, код юридичної особи. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Це не існуюча юридична особа.
Ми теж не
То треба написати бумагу якусь.
Про вас ми можемо з'ясувати. У вас є претензії?
Якщо вам інтересно, ми
У вас є претензії до людей?
Щеняра.
Нема?
Ты самый настоящий щенок, понимаешь?
Людина вільна?
Чи ви його затримуєте?
Я тобі розказав.
Вони не мають.
Вони не мають права ніхто.
Вони ніхто.
Їх немає.
Вони ніхто.
Так би набив.
Їх вони не існують.
І ви не вирішуєте, чи хто вони, чи ніхто.
Ні, ну є витяг, стосовно якого ми і балакаємо. Ми ж не просто придумали. Ні, ну бумаги і витяг — це різні речі.
Бумаги можна надрукувати скільки завгодно.
Конечно.
Ждемо слідчо оперативно, бо це буде такий розговор не о чому.
Це
Перевірити ваші військово-облікові документи. Наша розмова хоче
Що
Подивились? Чи ви просто
Ми вам показуємо, що оце юридична особа з цим кодом, який у вас на яких папірцях, його не існує.
І я там.
Воно не створено.
Такі війна, вони
Та
Він не може права вообще до мене
У нас військове положення.
Військове положення.
Да. 8 85 рок.
А що роблять, коли військовий стан?
Що роблять? Війну об'являють.
Ні, при військовому стані чоловіки що роблять?
Та не знаю, що вони там роблять.
Не знають?
Ні.
А як ви?
А ви що робите при військовому стані?
Ждемо результатів.
Ждете
Вот.
Ознайомились? Так ознайомлюйтесь. Ви ж просили на перевірку на ознайомлення, я вам надав.
А тут таке?
Витяг із наказу.
Так, а ми до чого? Та ми нічого, ми ж не ваша, не наша це.
Ви читати вмієте?
Це не доручення, це інструкція для вас.
Ви читаєте?
Це інструкція для вас, щоб ви це для вас інструкція.
Якщо ви не хочете навіть ознайомлюватись з документом, то я з вами далі спілкуватися про нього не буду.
Це інструкція для вас. Це інструкція для вас.
Чекаю документ на перевірку ваш.
Я ще раз об'ясняю, це інструкція.
Ви мене зрозуміли?
Це інструкція.
Тикати мені не потрібно.
Це інструкція. Я не тикаю нічого. Вам кажу, це інструкція.
Не треба мені тикати. Я чекаю ваш документ на перевірку військово-облікової, або який дає право на відстрочку мобілізації.
Я з вами не обіцяв. Це інструкція. Да. Да, хай розбираються.
За законом ви на вимогу ТЦК працівника зобов'язані надати документ до повного ознайомлення.
Це інструкція для вас. Написана для вас інструкція.
Чекаю документ.
Законний документ такий, закон. Не інструкція, а закон. Стосовно якого ви працюєте.
Там, де буде написано доручення,
І що це значить?
що вас уповноважено.
А я уповноважений, я вам надав посвідчення, яке дає
Ні, посвідчення ваше не існує, що ви надали? Ну і що?
Не існує.
Та таке саме ми можемо зробити, як ми інтересно комусь.
Хто не викликав?
Ну що, навіть нема вашого, він не зареєстрований ніде.
Це ж дядько той викликав.
Мужик десь там.
Викликаю
Да, согласен.
Тепер я чекаю вашу
Чекайте.
на перевірку.
Да. Да.
Незрозумілі особи
Хай ти плакать то отдельно.
підробними документами вимагають
Давай. Да.
цивільно-правові відносини. Вони намагаються затримати людину. Я викликаю слідчу оперативну групу для з'ясування, для фіксування злочину. Я вам сказав, людина
Ви на наркотики провірили. Отлично. І видно, що вбитий повністю наглухо.
О, вообще ноль.
Хлам, хлам, просто хлам і щось доказує, бля. Я в шокі. А що, все дозволено зараз. Що хочуть, те й роблять. Міліція тільки кришує, ходять.
Поїхав би на інститут зв'язі, он би лучше турнікети не вміють, блядь, натягувати.
Ти турнікет. А там вроде мене знайомий казав, що 600 чоловік почти постраждало. Ну, поняла, що типа у нього там хтось із пацанів знайомих був, і жінка двома чи мати, така дуже до хрена каже, людей пострадало, капець.
Надайте ваш військово-обліковий.
А вона куриця, да й ходять тут.
Ви відмовляєтеся надати
Це, мабуть, під тим.
Ім'я Олексій Ліс, цього достатньо. Викликайте слідчу оперативну групу.
На соляну похоже, а може соля так действует, тут всем кучу.
Бідняки всі з айфонами стоять.
А і бабки заробляють. І воювати же ж не хочуть.
Дев'ять цифр всього, так?
Так це ж обичний патруль приїхав. Це ж не слідчо-оперативна група.
Ні, це патруль.
Так він же слідчо-оперативно визивав.
Так об'ясніть їм, дяді, що не визов.
То хазяїн поліції викликав.
Та патрулька приїхала.
Так він каже, слідчо-оперативно.
патрулька.
Він каже, слідчо-оперативно викликав.
Та він, він викликав, я не знаю кого, на 102 викликав.
Ну, патрульку як
А ніхто більш не їде, оце, да, все?
Ну, мабуть, все.
Нема нікого. Ліна не їде?
Заявляється, я людина, в мене немає ніяких документів, документи мені не потрібні. Нема ніякого жодного закону, який зобов'язує тебе мати якісь документи.
Камер понадавали кучу. Що там, ніхто не хоче підтягнути?
Зараз Ліна, ми тут наберуть. Ліночка, ну, ми тут на місці, значить, тут пацанов багато, агресивно налаштовані, приїхав хазяїн цей шиномонтаж. Він викликав, патрулька приїхала. Ну, він викликав, мабуть, ІСОФ, але приїхала патрулька. Щось там вони балакають між собою. Я викликав слідчо-оперативну зараз. Номер звернення в мене є. Ну, це, ну вони ж такі агресивні, до нас намагаються щось.
Інтересно.
Нас.